Що ж, друзі, всім привіт! Починаємо рибалку з такого прекрасного містечка, такий невеличкий місток. От, річка, як ви бачите, не повністю ще розмерзлася. Але тим не менш, зараз будемо закидатися, пробувати щось ловити. Нарешті перший закид за майже всю зиму. Ух ти! Друзі, ви це бачили? Щось тикнуло. І, мабуть, збило приманку навіть. Ух ти, друзі! Хо! Дивіться, який щупак клюнув. Так, зараз ми його обережно дістанемо. Ава. Ха! Це який? Це третій закид всього-навсього. А вона, дивіться, який. Зараз ми його обережно відпустимо. То я думаю, є резон обловити прямо понад бережком. Опа. Іди сюди. Дивіться, яка. Невеличка, але в неї сьогодні щось жор. Тому що це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий удар. І удари такі злі, але ця просто підсіла. Випускаємо її, звісно. Взяла прямо з центру.
Я взагалі спочатку подумав, що це не риба, а трава. От. Цікава сьогодні рибалка. Покльовка на... Опа, дивіться, знову зійшла. Просто якась роздача хижака. Ну, але ми бачимо, який розмір цієї щучки, але, блін, ну, майже там кожен третій закид покльовка. Звісно, я прийшов половити окуня, а не щучку, але все рівно якось приємно. О, дивіться, збила. Будемо вішати нову. А ну зараз буде покльовка. Ого! Третій щупачок за сьогодні. Мабуть, самий крупний за цієї мілкоти, яка тут ловиться. Це просто капець. Я прийшов половити окуньків. Ай. Відпускаємо мілюзгу. О, поплив. Поплив, поплив.